Всім привіт, друзі! З вами Віка. Вибачайте, що пропадала так довго, тому що зараз працюю, графік в мене трішки постійно змінюється, можна так сказати, і немає часу знімати відео. А так хочеться з вами багато чим поділитися. Сьогодні в Торонто знову сніжок пролітає. Ми взяли ось таку штуку, хто знає, як вона називається правильно, і йдемо кататися з горки. Вам трішки покажу погодку і взагалі, як тут, яка в нас атмосфера недалеко від будинку. До речі, ця горка знаходиться, гірка. І йти нам туди десь 3-4-5 хвилин. Зараз це покажу, розкажу. Так, ми вже йдемо. Ось це школа. Як вам, до речі? Тут йде дорога і це вже школа. Чесно кажучи, я була шокована, що вони тут в більшості випадках одноповерхові. Я чогось звикла до таких, знаєте, там двох-трьохповерхових, але тут такі ось одноповерхові, і це, наприклад, середня, є ще для діток менших, і вже high school, це вже для дорослих. Ось так виглядають шкільні автобуси тут. Такі, знаєте, прикольні. Я завжди бачила їх тільки в фільмах, а тепер вони тут на власні очі подивитися, це, знаєте, так трішки дивно. Але це маленький, є ще прям такі, знаєте, великі. Хочу зараз поділитися своїми враженнями від роботи і взагалі, як це все в мене було на тій неділі, тому що реально було складнувато, тому що, наприклад, мені спочатку, коли я влаштовувалась на роботу, працюю я офіційно, казала, що я буду працювати десь 3 рази на тиждень по 2 години плюс-мінус. Але потім вони мені сказали, що їм ще потрібна допомога і щоб я працювала більше. Тобто, якщо я можу працювати по 5 годин, там 4 рази на тиждень, то це окей буде. І навіть якщо в них запара, то вони мені можуть зателефонувати і сказати, що приходь, будь ласка, і допоможи. Що я роблю? Я допомагаю деякі дні баристі. Типу, ну, я ще не можу нормально спілкуватися з клієнтами, але я намагаюся, але мені страшно, тому що англійська моя не дуже добра. Люди починають казати дуже швидко, і це ж, наприклад, там це просто французька кафешка, ну, тобто вони самі виробляють десерти, там такі круасани, скони, якісь там, ну, такі прикольні, варять каву і воно складно, коли людина, наприклад, питає склад цього, а ти не можеш швидко сформулювати свою думку, і я відразу, так, знаєте, Не розумію, що робити. Дівчата допомагають, звісно, що і ще я, ну, дивлюсь за порядком, що було в цій кафешці, там, що де доставити, прибрати, і потім ще після робочого дня то я прибираю. Ну, чесно кажучи, що зараз поки що складнувато, тому що звикнути до цього, коли ти знаходишся постійно в англомовній групі, вони всі між собою щось розмовляють, а ти їх не до кінця розумієш, почуваєшся не дуже класно і не можеш з першого разу зрозуміти, що вони хочуть від тебе. І про ставлення до мене також хочу розказати, тому що воно різне. Наприклад, є дівчата і співробітники, які нормально до мене ставляться і розуміють, що моя англійська не дуже добра, і вони мені допомагають, кажуть там повільно, або, наприклад, навіть через перекладач. Але є і такі, які просто там одна дівчинка, вона працює вже десь рік там. І, наприклад, я не розумію, що вона мені сказала, прошу її повторити повільніше, і вона відразу починає фиркати. І так, знаєте, ну, трішки, трішки давить на мене це, напевно, тому що, ну, я намагаюся, я вчу англійську зараз, я стараюся, але я думаю, що ви розумієте, коли ви приїжджаєте вже в Канаду або в іншу країну і починаєте вчити мову, продовжувати вчити мову не виходить кожного дня. І хто збирається, не думайте, що от я приїду і почну вчити. Ні, такого не буде. Ви будете працювати, приходити дуже... Будете почувати себе не дуже добре, тому що ви заморилися після роботи і хочете відпочити. І я ж кажу, що є, які нормально відносяться, є такі, знаєте, трішки з фирканням. Ну, я просто на це не зважаю уваги, думаю, що це, ну, люди різні просто, і я повинна розуміти це. Мені б, можливо, теж не подобалося, якщо б людина не могла зі мною нормально поспілкуватися на моїй рідній мові. Але я вчусь. Ви також вчіться, і все у вас обов'язково буде. Ми вже підійшли майже до гірки. Зараз я вам її покажу. І ми будемо з цієї фігні спускатися. Я вам також це покажу. Я думаю, це буде дуже цікаво, тому що тут такий, знаєте, крутий схил. І це буде цікаво. А я ще в кросівках. Я щось не подумала, що тут багато буде так снігу, а тут багато.
Знаєте, вона здається невеликою, але ось я зараз стою, і вона мені здається великою, то нормально тут такий спуск. Це прям біля нашого будинку тут. Така, бачите, яка велика територія недалеко від школи. І там вже йде спортивний майданчик. Прикольно, мені здається, що тут влітку дуже красиво. Тут, бачите, сніжок. Ну, нічого страшного, недалеко від дому, то швиденько потім перевзуюсь і буду вже гріти ножки і пити чайок гарячий. До речі, як вам така погодка? Сьогодні березень, 12 число. І просто шикарно. І обов'язково пишіть, якщо ви збираєтесь їхати в Канаду і в яке саме місто. Ми живемо в Торонто, провінція Онтаріо. Нам поки що все подобається, ми всім задоволені. Ще більше роботи, звичайно, що, тому що гроші потрібно платити за все по рахункам. А взагалі класно. Знаєте, я хочу сказати, що тут люди, вони якісь такі раді своєму життю, постійно щасливі. І навіть, ну, іммігранти, які приїхали 5-10 років тому назад, вони реально щасливі і вони задоволені життям в Канаді, тому що кажуть, ось коли ти питаєш, подобається тобі жити в Канаді чи ні, то вони кажуть, так, в мене є все, що мені потрібно. Там, навіть якщо вони орендують житло, але вони кажуть, що щастя не в великих якихось там речах, а насправді воно в дрібницях. І з кожним разом ти це розумієш все більше і більше. Наприклад, в Канаді зазвичай дуже часто світить сонце. Небо просто голубе, без тучок. Сьогодні, правда, щось таке воно похмуре, але вже 6 година, то вже <laughs> мені здається, що воно просто сонечко десь заховалось, зайшло, але взагалі тут небо якесь, знаєте, таке прям голубе-голубе без хмарок. І це прям так захоплює мене дуже. Так, ми вже йдемо, зараз ще зніму вам, як ми будемо спускатися з гірки. А ви не забувайте підписатися на мій канал і поставити обов'язково вподобайку. Мені буде дуже приємно. Всім дякую. Бувайте! А це Вова! Вова, як тобі?
Як твої емоції, Вова?
Прикольно, але дуже швидко. Вони закінчаться.
Повідбивав собі все.
Що?
Повідбивав, як тобі ця штука?
Ні, не повідбивав, але снігу нагнав.
Сніг. На. Ну що, буде ще?
На, тепер твоя спроба.
Давай.